Президентові України не надано особистих гарантій. Про такі результати домовленості, а точніше про відсутність такого рішення, заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. На прямому зв'язку із Варшави, а саме там пролунала заява, журналіст Євген Клімакін. Женю, а які подробиці цієї заяви ти ще нам можеш розказати і як ми можемо зараз її тлумачити?
Дійсно, після того, як повернувся із Києва, із цих, як міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський підкреслював, надто важких перемовин, він ось сказав про питання безпеки, а точніше відсутності гарантії безпеки для Віктора Януковича. Пропоную послухати, як це звучало під час прес-конференції.
Gwarancjach dla samego prezydenta Janukowicza.
Чи йшла мова про будь-які гарантії для Януковича?
Czy nie został pozyskany?
Ні, ні. Ми були переговорниками, ми не були його сповідниками.
My z prezydentem Janukowiczem negocjowaliśmy, a nie staliśmy się jego spowiednikami.
Мені президент не звірявся. Але за централізованої президентської системи є увесь доказовий ланцюг.
Pan prezydent Janukowicz mnie się nie zwierzał, ale w systemie tej bardzo
Ось, власне, це висловлювання міністра закордонних справ Сікорського відразу почали дуже активно коментувати польські експерти і навіть політики, і пов'язувати, власне, як вони говорять, втечу або зникнення Віктора Януковича з тим, що ось цих гарантій безпеки він, власне, не має. Експерти припускають, що, власне, через це він може ніколи вже зробити все, щоб не повернутися в Україну, адже боїться, що, власне, в себе на батьківщині він потрапить у в'язницю, так говорять польські експерти. Дуже цікаві речі під час прес-конференції Радослав Сікорський розповідав щодо самих перемовин. Він розповідав про те, що постійно до Віктора Януковича підходили його консультанти впродовж цих перемовин, підносили листочки з інформацією. Він дуже часто виходив, телефонував до Володимира Путіна. А ще дуже цікава інформація, що після чергової порції ось якихось повідомлень від своїх радників він зблід, сказав Радослав Сікорський, дуже швидко вийшов з приміщення, і що йому сказали, достеменно невідомо, але польські експерти відразу жваво почали коментувати, що ж він міг почути від своїх асистентів. І одна з таких версій, що він почув відмову, так думають поляки, від президента Російської Федерації Володимира Путіна, що начебто він не хоче йому давати політичного притулку в ситуації, яка може склатись, скластися ось в разі такого найгіршого для нього сценарію. Ще одна річ, яку я хотів би сказати, це те, що ось Радослав Сікорський дуже багато говорив про те, як важко було доходити до консенсусу, знаходити його, що ось ця версія документу, яку підписали, вона була майже п'ятидесятою. Ось такі важкі були перемовини.
І е, хотів би також всім українцям зараз сказати, як надзвичайно міцно підтримує вся Польща, Варшава, не лише Майдан, але всю Україну. Адже надаємо тут з Польщі, ви знаєте, люди збирають гроші, люди проводять різноманітні акції, вивішують українські прапори в себе на помешканнях, на вікнах. Люди збираються біля українського посольства, запалюють свічки і як тільки можуть, виражають солідарність з українським народом і говорять, що ми віримо, що все у вас буде добре, і ви колись разом з нами будете членами європейської спільноти, європейської родини. Студія.
Дякую, Євген. Це був наш колега Євген Клімакін з Польщі. Після того, як міжнародні посередники були небагатослівні після перемовин на Банковій у Києві, багато інсайдерської інформації вони вже розповіли у Польщі. Зокрема, Радослав Сікорський каже, що про надання гарантії Віктору Януковичу на важких тривалих восьмигодинних перемовинах на Банковій не йшлося. І саме так тлумачать нині втечу Януковича з Києва.